Знайомимось із новим матеріалом торгівельної марки Фейдал Марморін Пуц Міні. Сьогодні працюємо із матеріалом Марморін Пуц Міні, адгезійний ґрунт Пуцґрунт Міттел і ґрунт глибокого проникнення Акрил Праймер. Сьогодні я покажу базову техніку нанесення цього матеріалу. Вона буде складатись із двох шарів. Приступаємо до нанесення першого шару. Для цього я використовую звичайну венеціанську кельму. Ось таким чином розподіляємо його по всій поверхні тонким шаром. В цій базовій техніці дозволяється перший шар наносити не абсолютно равномірним шаром. Можна допускати деякі нерівності. Потім при нанесенні другого шару ці нерівності будуть підкреслені. Ця базова техніка передбачає використання декількох шарів в декількох кольорах. В даному випадку я використовую два кольори. Один трохи темніший, другий трохи світліший. Для того, щоб відокремити шари не тільки за фактурою, але й за кольором. Зараз ми нанесли базовий шар з темнішого кольору і приступаємо наносити фінішний слой другий вже іншим кольором. Ледь-ледь торкаючись поверхні, ми розподіляємо його по поверхні такими невеличкими ділянками. Потім трохи пізніше ми його будемо ущільнювати. Ось ми нанесли другий шар цього матеріалу. Зараз він вже підсох і починаємо процес ущільнення. Для цього ми використовуємо чисту венеціанську металеву кельму. Вона повинна бути без бруду. Приступаємо до ущільнення. Під дуже маленьким кутом ми тримаємо нашу кельму і приглажуємо матеріал до поверхні. Періодично ми чистимо нашу кельму від залишків сухого матеріалу і продовжуємо ущільнення. Після закінчення нанесення другого шару залишаємо матеріал підсихати для того, щоб потім почати остаточне ущільнення, і дивимось на кінцевий результат. На цьому етапі обробки нашого матеріалу ми переходимо до ущільнення. Для цього беремо венеціанську кельму, витираємо її, щоб вона була абсолютно чистою. І починаємо такими от рухами, надавлюючи на поверхню, ущільнювати матеріал.
Ретельно підходимо до ущільнення. По всій поверхні ретельно проходимо кельмою. Готовий зразок матеріалу марморін Пуц Міні, готовий до використання, експлуатації, зручний у нанесенні. Палітра кольорів дуже різноманітна. Приходьте, покажемо вам різні техніки нанесення і підберемо будь-який колір згідно з ваших побажань.